Слухайте, ну електромобілі – це інша ідеологія. Як ви їх заряджаєте, чесно кажучи, кожен по-різному. Я заряджаю і на швидких зарядках, і де прийдеться, але в мене є офіс, і я коли приїжджаю кожен ранок, я просто вмикаю свою зарядку. Сьогодні зараз я вам розповім про зарядку, яку я використовую. Це не швидка зарядка від звичайної розетки. До речі, це Polestar два, в ньому у комплекті навіть є зарядка звичайна. І тепер дивіться, що роблю я. Я заряджаю на цій зарядці свою автівку таким чином, щоб я компенсував витрати десь приблизно п'ятдесят кілометрів проїзду на день. Поясню, справа в тому, пішли зі мною, що це сама звичайна зарядка, на яку я вам дам сьогодні посилання, вона коштує дуже-дуже недорого. Ось, будь ласка, від звичайного двісті, двісті двадцять вольт, вона розрахована від вісімдесяти чотирьох до двохсот тридцяти, спокійнесенько, і має різні типи конектори, про які ми поговоримо. Тобто ви подивитесь, які типи існують, але в Україні вони коштують дорожче. Я замовляв на AliExpress і, чесно кажучи, вийшло набагато дешевше. Існують три і п'ять метрів, існують п'ять метрів. Я взяв три і п'ять, вона там зовсім дешева. А тепер давайте так, вона шістнадцять амперна і може заряджати три цілих п'ятдесят сім кіловат на годину. Тобто, якщо ми з вами, ну, маємо батарею тридцять п'ять кіловат, то за десять годин вона е, зарядиться. Я ставлю десять ампер, там можна перемикати, зараз подивимось функціонал. А, але знаєте, що зробимо? Перед цим підпишемось, натиснемо дзвоник, а до речі, ми ще розігруємо на нашому каналі сто літрів пального. <laughs> на, на відео про електричку про це кажу. Там у опису під відео є посилання. І ще такий факт, ми розігруємо ще телевізор на нашому іншому каналі, теж там умови опису під цим відео і посилання на цю зарядочку також у опису під цим відео. Коротше, давайте так, я ставлю десять ампер, щоб не просаджувати нашу, скажімо так, батарею. Не батарею, а мережу. Давайте закрию. І вона зараз в мене заряджає, а ну, зможемо сфокусуватись якось, десять е, кілометрів на годину. десять кілометрів на годину. І в мене логіка того, що я за п'ять годин, ну скільки я? Я зазвичай в офісі п'ять-шість годин. Тобто я заряджаю п'ятдесят-шістдесят кілометрів.
А інші працівники довше.
Ну, давайте не будемо про моїх інших працівників, але е, дивіться, тобто я їду з роботи додому двадцять кілометрів. Ну, десь ще по городу можу нам намотати там десь тридцять кілометрів. І зазвичай просто кинувши е, за тарифом свого офісу, я заряджаю свою автівку. І ця зарядка підходить для тих, хто вдома просто дозаряджає. Це не швидка зарядка, це звичайна від розетки зарядка. Максимально шістнадцять ампер може брати від звичайної розетки. Ну, звісно, нормальної розетки, що нормальна проводка. Я тут ставлю десять ампер, бо є деякі сумніви, хоча можу заряджати трохи е, більше. Ну, давайте подивимось на функціонал цієї штукенції. Спочатку я її від'єднаю. Давайте ми її від'єднуємо.
Це в нас конектор Type два. Ми зараз перейдемо на AliExpress, до речі, перейдемо на AliExpress, я вам покажу, які конектори існують на цю зарядку. Вона в нас має степ, ступень захисту ай пі шістдесят шість, це захист від е, крапель, від попадання дощу. Це, звісно, занурюватись <laughs> не потрібно. Е, ну, в мене тут конектори, бачите, в мене сі сі ес є плюс Type один є, можна швидку е, більше ста ампер брати, сто п'ятдесят начебто, не, не пам'ятаю. А, тепер давайте, дивіться. Що в нас є? Сама по собі зарядка, вона ось така звичайнісінька, в ній є лише дві сенсорних кнопки. один і вісім чи один і шість, один і вісім начебто дюймів екранчик, і вона також має ай пі шістдесят шість захист, вона все у гумі, прогумована, і ви можете її класти, там, повісити десь, десь поставити, і якщо дощ попаде, нічого страшного не буде. Я б брав би відразу п'ятиметрову, але і три з половиною метри, ну, в мене просто під офіс взяв три з половиною метри, досить, досить цікаво і зручно. Ми вмикаємо у звичайну розетку, і в нас є дві кнопки. Одна в нас обмеження заряджання, бачите, з таким шагом, дивіться, вісім, десять, тринадцять і шістнадцять ампер. До речі, можемо поставити, не, не фокусує, так? А ну, о, отак от, ось. Бачите, тринадцять, шістнадцять, ні, от зараза така. А ну, спробуємо. вісім, десять, тринадцять і шістнадцять ампер. Зараз воно показує двісті тридцять один вольт, і тут навіть є інформація, скільки він бере, скільки заряджає, скільки буде е, заряду до повної. І от дивіться, що він зараз показує. Він нас показує шістнадцять ампер, сто дев'яносто сім вольт. Просаджується, просаджується, те, що я кажу. три кіловати він віддає на автівочку. І показує, скільки він е, вже зарядив. Ну, якось так. До речі, він ще температуру показує. Дуже важливий момент для моніторингу заряду вашої автівочки. Тепер delay – це в нас відсрочка зарядки. Наприклад, у вас є нічний тариф, ну зараз ми на шістнадцяти амперах, давай підіймайся, ми можемо поставити е, відсрочку зарядки е, по, почасово. Знаєте для чого? Якщо у вас нічний тариф, і ви приїхали, поставили у, у день, наприклад, свою зарядку, там, на скільки, там, ну, з затримкою там, п'ять годин, і через п'ять годин вона почне заряджатися. Ви просто берете цю штукенцію, просто берете цю штукенцію і вмикаєте у своє авто. Все. Тепер дивимося. Я поставив, до речі, шістнадцять ампер. Зараз вона ініціалізує заряджання.
Ініціалізація зарядки. І пішла е, заряджати. Зараз вона покаже, е, скільки вона бере на шістнадцяти амперах. Ну, зараз розрахую. А ви, до речі, знали, як розрахувати е, сох вашої батареї, якщо у вас немає такого показника у комп'ютері? Ми випустили відео, дуже крутелезне відео, е, і зробили онлайн-калькулятор стану вашої батареї для будь-якої електроавтівки. У опису під цим відео є посилання на відео і на сам по собі калькулятор. Там потрібно усього декілька е, моментів, скажімо так, вести. п'ятнадцять, в мене п'ятнадцять-шістнадцять кілометрів на годину зараз воно розганяє. Показує в нас, ну, вольтаж. В мене, знаєте, чому я ставлю обмеження сто, ой, десять ампер? Бо в мене, ну, шістнадцять кілометрів на годину. Бо в мене тут мережа не дуже така собі прикольна. І приходиться трохи знижувати, бо в нас опалення електро. У нас тут три фази, але опалення електро приходиться знижувати. Я зараз її перемкну на десять ампер, а ми підемо з вами на AliExpress і подивимося, скільки вона коштує. Саме такий, як я вам показав в мене, ось він, будь ласочка, ну це Type два, ось Type один, шістдесят два бакси коштує на Алішці. Посилання опису під цим відео, переходьте, будь ласка, купуйте. А, до речі, он, можете ку ар-кодик ще зісканувати, ми для вас е, зробили це такий собі прикол, можете від, відтіля, тобто якщо ви дивитесь це на, на телевізорі, просто взяли, зісканували і користуйтесь. Е, перейдете на наш сайт, де ми е, рекомендованого продавця вам покажемо. Коротше, що я вам скажу? три з половиною метри. В нас він йде тут на три з половиною метровий, це те, що ми можемо рекомендувати, лише йде на Type два, Type один і G B T. А є ще п'ятиметровий. Я дуже жалкую, що я не взяв п'ятиметровий, бо він тут, по-перше, на чотири коннектора є різноманітних, а по-друге, він коштує не настільки більше, сімдесят п'ять баксів, ну, Type один сімдесят дев'ять сімдесят вісім. Ось, дивіться, я зараз вам покажу, і чим відрізняються самі по собі коннектори, щоб ви розуміли, на яку автівочку вам підійде. Ось, будь ласка, це в нас Type два, ось таким чином він виглядає. джі бі ті-шка, є Type один, це є такий, як в мене, ну в мене ще є там є понизу сі сі ес, і є в нас ті ес N A X, тобто чотири типи зарядки, він, цей зарядник може підтримувати, ну, але потрібно обрати ту, яка потрібна. Вам потрібна розетка, саме однофазна, тобто в нас це однофазне заряджання до три і п'ять кіловата шістнадцять ампер. Дуже добре, що цей зарядник може регулювати конкретно, конкретно ампераж. Ну, тут вони щось порівнюють, я не раджу вам порівняння дивитися, вони завжди порівнюють з якоюсь фігнею. Регулювання амперажу ай пі шістдесят шість, бачите, в нас є навіть захист від, пере, від овервольтажу, від низького вольтажу, захист від блискавки, від утікання току на захист. У нас є від перезаряду, від глибинного розряду, коротше, у нас і від перегріву. В ньому є усі системи захисту від якихось проблем. Ну і ось тут вони показують, навіщо нам потрібно від одної, від однієї години до п'ятнадцяти годин затримочка. Бачите, в нас є пікове, пікове е, значення вартості електроенергії і є нічний тариф, ну там з двадцяти, з двадцяти двох нуль нуль. Не знаю, коли ви можете поставити, там, коли йому заряджатись, він почне заряджатись саме е, з тієї, з того, з тієї години і заряджатись на самому, самому низькому, на самій низькій вартості. Підходить ця штукенція для офісів, для дому, для поїздки, бо ви можете возити його з собою. Ви можете його е, вішати на стінку, він е, ай пі шістдесят шість waterproof, ну, тобто влагозахист, від три, мінус тридцяти до плюс п'ятдесяти п'яти. Це один з таких бюджетних і нормально працюючих зарядників. Я сам їм користуюсь. Тож я рекомендую. Посилання опису під цим відео. Підписуйтесь на наш канал. А з вами був Бабл. Тож на все добре, хлопці.